Шановні покупці, запрошуємо вас на ринок Шувар. У нас найкраща, найдешевша продукція. У нас гарний широкий вибір і найдешевші ціни.
Наша продукція якісна і свіжа, адже ми працюємо напряму з фермерами.
Купуючи овочі та фрукти на майданчику для торгівлі з авто, ви підтримуєте місцевих виробників та розвиток сільського господарства.
Ринок Шувар – це є місце, де якість зустрічається з різноманіттям. Кожен покупець для нас є цінним. Що ми вас чекаємо, прошу заходити, відвідувати нас.
Обирайте найякісніші продукти всього асортименту, найсмачніші для себе і для своїх рідних.
Ми завжди готові допомогти вам у виборі найкращих товарів.
Ринок Шувар – це не просто ринок, це є центр якісних продуктів, екологічно чистих. Запрошуємо на ринок Шувар.
Ми любимо свою роботу та дбаємо про наших покупців.
Ринок Шувар – це не просто місце для покупок. Це спільнота, де кожен клієнт стає частиною нашої великої родини.